Карабін Андерсон американського виробництва, калібр 5,56 на 45. Хто не розбирається в зброї, то, напевно, буде зрозуміло по напису Андерсон. Придбав я його в магазині, в мережі магазинів, вірніше, пані Яшкіної. Хто займається зброєю, той знає, хто така пані Яшкіна. В неї мережа магазинів зброї. Багато військових в неї бере. Ну, можливо, <laughs> в соціальних мережах хтось бачив, як вона називає зброю булочками і тому подібне. Вона активно допомагає армії. Досить медійна особистість. Ну, власне, якраз через її огляди зброї на Ютубі з відомими військовими я і вибрав саме її мережу магазинів, тому що в неї якісний товар. Ну, власне, переходимо від реклами, так сказати, переходимо до самого карабіна. Коліматорний приціл я купляв окремо. Про коліматорні приціли тут нема що розказувати, тут все надзвичайно просто. 0, 0 – це він вимкнений. Будь-яке інше значення — це він буде увімкнений, просто в залежності, яка яскравість. Як налаштовувати, пристрелювати коліматорний приціл, я не бачу сенсу в цьому розказувати. Є для цього багато відео, тут мова йде сьогодні просто про розбирання. Як ми знімаємо магазин. Натискаємо цю кнопочку. Так, натиснули кнопочку. Що далі? Як його звести? Ну, тут такий рычажок, така ручечка. Пояснюю, як для простих людей. Натиснули, звели, відпустили. Пуск. Далі. Що робимо далі? Щоб його роз'єднати, от, відповідно, ця частина від цієї частини вона, ну, роз'єднається, відпаде. Що ми робимо для цього? Натискаємо пальцями. Далі не йде. Значить, робимо отак. Раз. Раз. Обернули. Витягнули до кінця. Що сталося? Карабін розпався на дві частини. Панікувати не треба, так і задумано. Це у нас передня частина. Тут все зрозуміло. Відкладуємо.
Задня частина. Ну, я починаю з задньої частини, це вже кому як. Для чого ми корок опускаємо вниз? Тому що тут в нас пружина є в прикладі. І відповідно, коли ми почнемо це витягувати, нам це буде заважати. Заклацнули. В кого довгі нігті, можна оцю кнопочку нажимати нігтями. У мене це не дуже виходить. Я натискаю викруткою. Натиснув, пружина вилітає. Правда, треба трошки докласти зусиль. Отак. Пружина вилетіла. Далі. Передня частина. Знову наш любимий рычажок. Назад. Назад. Все вилізло. Затворна рама. Фіксатор. Ось тут таке вухо, не треба тикати сюди, тут таке вухо. Запихаємо викрутку. Далі можна підтягнути пальцем. Відповідно, ударник. Ось він у нас тут. Якщо витягнути це. От. Перекручуємо. Ударник випадає сам. Тут, щоб витягнути затвор, ну, зрозуміло, що тут ми його не витягнемо, бо нам от буде мішати. Ставимо в оце положення, витягуємо. Все. Дуже важливий момент по цьому фіксатору. На відео, яке є на офіційному YouTube каналі, власне, пані Яшкіної, показано, що військовий, ну чи не військовий, не знаю, просто чоловік, який розбирає цей карабін, він оцей фіксатор, він легко вставляє. Чому він його легко вставляє? Тому що ці дві половини, вони в нього стоять рівно, отак. А в мене він розходиться в різні боки. І відповідно, коли я його буду знову сюди запихати, сюди треба запихати або викрутку, або ніж, щоб його підіпхати. Він так не пролізе. Зараз, коли буде зворотня зборка, я все покажу. Це дуже важливий момент, щоб нічого не поламати. Ну, що ми робимо далі? Ну, відповідно, збираємо назад. Так.
Тут, відповідно, треба потрапити в отвір. Так же само. Не треба пхати бозна куди і бозна що. Гарно виставляємо отвір. Ось він. І стараємося. Стараємося. Є, є. Так, далі. Ударник. Так, заліз, заліз. Все красиво. Тепер то, про що я говорив. З цієї сторони цей фіксатор, він залізе легко. Але через те, що вуса його розходяться, відповідно, з іншого боку, не знаю, чи видно на камеру, він вже не вилазить. Має вилізти він отут. Що ми робимо? Звичайними от такими викрутками я не можу добратися. Старий добрий кухонний ніж. Як би це не звучало дивно. Ну, або викрутка з довгим лезом. Я вуса, оці, що отак розходилися, я їх підіпхав. Все вилізло з іншої сторони. Вилізло. Працює, працює. От. Цей фіксатор тут має стояти отак. Дуже важливий момент. Не збоку отут, бо він вам буде заважати, а отак. Все, відповідно, пхаємо в ствол. І не треба оцю ручку отак пхати і тут все ламати. Тут є певний фіксатор. Приблизно на оцьому рівні. І тут є отакі виступи. Запихаємо, пропихаємо. Деякі новачки беруть і пхають отак. Якось інстинктивно. Я не знаю чого. Може, тому що вони звикли до автоматів Калашникова. Завжди запам'ятайте, що треба пхати отак. Оце ж про що я говорив. Воно має не виступати, а стояти отак. Це вже я, виходить, зробив помилку. Так. Пропхали до кінця. Залізло, залізло. Далі.
Зворотня пружина. Це дуже просто. Тут зможе вставити, я не знаю, мала дитина. До кінця кнопка вилізе сама. Тут неважливо, як її перекручувати, вона, в принципі, от, в будь-якому положенні стоїть. З'єднати. Ця штучка в нас вилізла. Відповідно, треба її назад. От. То ж саме. Вставляємо передню частину. О, попали, заклацнули. Задня частина. Попали, заклацнули. Виліз, гарно перевіряємо. Вилізло тут, вилізло тут. Курок у нас зведений. Контрольний постріл. Ну, тут така ще є цікава штучка, якої теж нема, хто звик до автоматів Калашникова. Ну, власне, все. Все перевірили. Магазин приєднуємо. Тепер така штука, як затворна затримка. Хто користувався автоматами Калашникова, то там такого немає і до неї просто не звикли. Є в нас вставлений магазин. Так? Ми, відповідно, зняли магазин. Так? Вставили інший магазин. І робимо отак. Так. Не треба боятися, що ця штука лишилася. Вона може отак ходити. Нічого з нею не станеться. Що ми тут бачимо? Ми бачимо так приєднаний магазин. І, відповідно, тут бачимо наявність патронів в патроннику. І дехто бере і отак починає тикати чогось хаотично і задавати собі питання, чого воно не стріляє. Ну, як на автоматі Калашникова. Типу, я ж звів, чого воно не стріляє. Натискаємо оцю клавішу і отак робимо. Це затворна затримка. Затвор затримався, тепер затвор подався вперед, подав патрон в патронник. Все. Тепер можна, відповідно, стріляти. Якщо ми знімемо магазин і попробуємо повторити ту саму операцію, то клацати воно буде. Тільки затворної затримки не буде по одній простій причині. Тому що в шахті магазина магазина немає. Ну, власне, все. Якщо якісь будуть нюанси, ще розкажу.
На рахунок пристрілки. Є холодна пристрілка, ну, є гаряча пристрілка чи просто пристрілка, як хочете її, так і називайте. Щоб пристріляти, наприклад, цей самий коліматорний приціл, так, не обов'язково, власне, тратити кучу патронів. Можна зробити набагато простіше. Ви просто берете отакий лазерний патрон. Так, от лазерний патрон. Є, які ставляться в кінець ствола, є, які треба, ну, можна запхати, ну, з цього боку. Я вибрав, тут видно, пише, калібр 223, ну, це 5,56. Я вибрав отакий патрон, відповідно, вставляємо його в ствол, і він світить так, як буде летіти куля. Ну і відповідно ми коліматорний приціл накручуємо сам приціл, саму лазерну точку, накручуємо на лазерну точку, яка є зі ствола. Відповідно, вони сходяться обоє в одній точці. Ну і зрозуміло, що туди полетить куля. Ну тут нічого складного нема. Тому я не знаю, для чого тратити купу патронів, щоб пристріляти коліматорний приціл, як дехто робить. Якщо це можна спочатку зробити лазером, набагато дешевше. Ну, може, просто в людей багато патронів. Можна це зробити лазером, а потім вже проводити випробування набоями. Ну, власне, по цьому питанню все.